Іван, привіт! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зі мною півзахисник команди «Енерго» і, безперечно, претендент на лева сьогоднішнього матчу. Вітаю вашу команду сьогодні з вольовою перемогою. Догравали кожен епізод до кінця. Абсолютно кожна команда попрацювала сьогодні на результат. Скажи, що сьогодні стало ключовим у цьому матчі, адже ви грали проти доволі непоганої команди?
Так, дійсно, команда сьогодні наша зіграла, можна сказати, відмінно, тому що налаштовувались ми серйозно, хотіли реабілітуватись за минулі вихідні, коли в нас було три матчі, в яких ми здобули тільки одну перемогу в суботу проти 35+. Інші матчі зовсім не потішили нас результатами, тому сьогодні ми налаштувались реабілітуватись після тих вихідних. Ну і хочеться відмітити самовіддачу кожного гравця, який дійсно старався, який виривав. І ми не хотіли віддавати жодного м'яча супернику і грали на перемогу, і в результаті її отримали. Хоча моментами було дуже складно, і моментами ця перемога від нас услизала.
Я вже сказав на рахунок одного претенденту на звання лева матчу. Можливо, в тебе є ще одна кандидатура.
Я б відмітив би все-таки воротаря нашого, який сьогодні більшість моментів суперника нейтралізував. Дійсно, в захисті відіграли ми сьогодні успішно, незважаючи на два пропущені м'ячі. Кількість пропущених могла бути значно більше, особливо в ключові моменти, коли ми виходили вперед, ми залишали цю перевагу і потім її збільшили за рахунок того, що залишали свої ворота сухими. Тому я хочу відмітити Мирослава, хочу відмітити дійсно кожного гравця, який відборовся на максимум в цьому матчі.
Супер. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва, а також у другому колі чемпіонату Києва.
Дякую, щасливо.